Міноборони запровадило пошук новобранців в армію за допомогою рекрутингових агентств. Це коли самому можна вибрати професію. Як працює ця нова система, які вакансії найбільш популярні і чи є гарантія, що з часом не переведуть на іншу посаду? У всіх тонкощах розбирався Сергій Косташ.
Альтернатива мобілізації.
Вам пояснювали, як накладати турнікет? Так. Що має бути в карманах?
Нічого. Що таке військовий рекрутинг і чим відрізняється рекрут від мобілізованого?
Я або свідомо підходжу до вибору, де я служу, з ким я служу і на якій посаді я служу, або я тягну лотерейний білет.
Але хто дасть гарантію, що тебе не відправлять куди-небудь?
Держава зацікавлена в тому, щоб максимально були ці люди, які вчаться на якусь конкретну спеціальність, були застосовані саме на тій спеціальності.
Та які найпопулярніші військові вакансії, скільки платять і як отримати саме ту, яку хочеш. А хто боїться фронту і хотів би в тилу бути в ППО, ось, будь ласка. Він боєць із позивним «Батя», рекрут у третій штурмовій. Такий позивний у нього не просто так. Він батько трьох дітей. Міг би й відкосити від армії, привід є, з трьома дітьми не мобілізують, але він вирішив інакше.
Що доєднатися добровольчо, піти захищати країну, жінок, дітей. Так як я думаю, що кожен чоловік має це зробити. Здав фізтест, і я тут.
Йому не вручали повістку, він подзвонив і записався сам, тобто скористався військовим рекрутингом. Це нова система, така собі альтернатива мобілізації. Рекрутинг, він походить від французького «recrue», що означає винаймати, наймати, брати на роботу. Тобто тебе не мобілізовують, а ти доєднуєшся до війська, наймаєшся, підписуєш контракт і йдеш туди як на роботу. Система насправді не така вже й нова, але тепер вона вдосконалюється і виходить в онлайн. Реклами бойових підрозділів можна побачити на вулицях, але ще більше їх пропонують онлайн-платформи. Підрозділи публікують вакансії точно так само, як інші роботодавці. Ми бачимо, що поряд з різними компаніями Pizza Day, Vega, Vonfozi є так само, як компанії, позначені конкретні підрозділи. Так, і можна от подивитися, наприклад, от всі вакансії 93-ї бригади «Холодний Яр». Так, і тут всі їх вакансії: бухгалтер-економіст, водій категорії Б, сапер, медсестра, до речі, пілот DJI Mavic. Зарплата на більшості вакансій тилова – 20 тисяч з гаком, але, звісно ж, вказані й доплати до 100 тисяч гривень при роботі на нулі. Шукають переважно стрільців, танкістів, артилеристів і навіть охочих на таку рідкісну професію, як вогнеметник. Ще є 5 вакансій вогнеметників від сил ТРО. Але є й цілком тилові вакансії, наприклад, водій, бухгалтер, кухар, фахівці для ремонту техніки. Армії потрібні всі.
Процес залучення фахівців, кадрів, він передбачає ось цю комунікацію з суспільством, якої так не вистачало нам, ну, фактично від початку війни з 2014 року.
Коли би кожен зміг побачити своє місце загалом в системі сил оборони. І, звичайно, що це не лише, скажімо так, от в уяві пересічного обивателя, це військовий там каска, автомат і десь штурм посадки. Тобто загалом сили оборони – це така величезна, величезна наша сфера, де потрібно, звичайно ж, максимально якісно застосувати те, що називається людський ресурс, тобто людей з їхніми всіма вміннями, знаннями.
До речі, деякі вакансії, вони описані максимально детально. Подивіться, тут прописано, наприклад, у вакансії стрільця-зенітника чітко всі обов'язки зенітника, необхідний досвід роботи, робота з різними видами зенітних засобів, необхідність знання та розуміння принципів роботи зенітних систем, чоловіків віком чітко до 55 років, а також чітко розказано обов'язки безпосередньо, серед яких проведення регулярних перевірок і технічного обслуговування зенітних засобів, спостереження за повітряним простором та виявлення потенційних загроз. Тобто, хто боїться фронту і хотів би в тилу бути в ППО, ось, будь ласка. Представники онлайн-платформ кажуть, кількість вакансій постійно зростає, як і кількість тих, хто на них подається.
З іншого боку, ми намагаємось максимально поширювати цю інформацію, брати в дискусіях з приводу цього питання. Тому зараз це вже 20 тисяч відгуків, більше 20 тисяч відгуків.
Механізм роботи рекрутингу такий: ти обираєш вакансію, пишеш на неї відгук або ж заповнюєш анкету. Далі підрозділ визначає, чи кандидат йому підходить. Потім відбувається співбесіда в підрозділі, де можна познайомитися з командиром, побачити самому з ким і як доведеться служити. І лише після цього людині виписується відношення, тобто лист, з яким вона йде до ТЦК. Це робиться для того, щоб центр комплектування не забрав людину в інший підрозділ. І як запевнили факти тижня в Міноборони, зараз це врегульовано.
Зараз нормативна база побудована таким чином, і відповідні вказівки спущені з Генерального штабу до ТЦК та СП, що доброволець з відповідним документом, він проходить професійно психологічний відбір, це називається, на нього оформляються всі документи, він проходить медичний огляд, і після цього є два варіанти. Він або відразу направляється в військову частину, таке теж практикується, яка бере на себе зобов'язання його після цього централізовано направити на базову військову підготовку, або спочатку людина направляється уже як військовослужбовець до навчального центру, а вже з навчального центру їде в частину.
Але що робити, якщо все ж ТЦК хоче тебе відправити в іншу частину?
У разі, якщо людина стикається з якимись подібними там викликами, вона завжди може звернутися до цього офіцера і сказати: от у мене така ситуація, втручайся, будь ласка. І цей офіцер втручається.
Саме так ледь не загримів і батя. Спочатку хотів до десантників, але ТЦК вирішив скерувати його до іншого підрозділу. І тоді довелося шукати свій варіант.
Я хотів 95-го Житомирського. Але сказали, чекай, чекай, ну хотіли просто куди-небудь, як кажуть, пхнути. Треба самому свою ціль вибирати по життю просто.
Тепер він майбутній штурмовик, і таких тут багато. В третій окремій штурмовій бригаді рекрутів вистачає. І йдуть ще. Причина популярності проста. Люди хочуть бути в підрозділі з якісною підготовкою, де є всі засоби ведення бойових дій, з досвідченими і адекватними командирами, з достатнім забезпеченням. До того ж, заняття з рекрутами тут проводять бойові командири, які воювали на передовій.
Якщо у вас йде бій, і ви, наприклад, із-за куту виходите, ви перекидуєте ствол і ви можете вести бій навіть в такому положенні. Потім ви міняєте руки, змінюєте. Вам пояснювали, як накладати турнікет? Так, ні. Що має бути в карманах? Нічого.
Рекрутинг третьої штурмової максимально наближений до всіх несприятливих умов поля бою. Ба більше, тут є така цікава річ, як рекрутинговий тиждень. Тобто ви можете прийти тиждень позайматись, а потім піти. Ніхто нікому нічого не винен, але принаймні спробувати. Це такий собі тест-драйв. Та й вакансій вистачає, але це поки що.
Починаючи від кухара або працівника складу забезпечення, закінчуючи штурмовиком, танкістом, мінометником, артилеристом. ТЦК, коли бачать, що це відношення в третю штурмову бригаду, просто не приймають таких рішень перенаправляти людину в якесь інше місце.
Вакансії постійно оновлюються, найкраще швидко розбирають. Втім, це не означає, що їх буде менше, бо підрозділи тільки включаються в роботу. Є такі, які розміщують вже дуже багато вакансій і детально їх описують. Хто краще опише обов'язки та умови служби, до того й довіри більше.
Ми можемо говорити про декілька підрозділів в цій когорті. Це і про морську піхоту, це і про 130-й батальйон ТРО, це і Азов, 3-я і 12-та бригада.
Але головне питання, яке непокоїть дуже багатьох, це те, чи не буде переміщення з однієї посади на іншу. Ну, наприклад, ти влаштувався кухарем, і де гарантії, що тебе наступного дня не відправлять в окоп? Це те питання, яке часто зупиняє тих, хто готовий служити, але не готовий опинитися прямо на нулі.
Ти не будеш просто висмикнутий з свого цивільного життя і десь закинутий в посадку під Вугледар. Такий механізм не потрібен самим військовим. Дайте нам підготовлених людей, вже якісних, вже мотивованих, яких не потрібно переконувати, щось пояснювати.
До того ж, той, хто проходить систему рекрутингу, стає контрактником і сам може обрати місце служби. А це, кажуть в Міноборони, вигідно відрізняє його від мобілізованого, який не може собі обрати місце, де саме служити.
Коли ми говоримо про рекрутинг, ми говоримо про контракт. Так?
Тобто це людина, яка добровільно приходить і хоче служити в конкретній частині на конкретній посаді. Мобілізована людина фактично, як прописано в документах, враховується там її побажання, обов'язково враховується фах, досвід і все різне, але при цьому у нас на першому місці стоїть потреба. Якщо потреба на першому місці каже, нам треба саме закрити в першу чергу такі військово-облікові спеціальності, то, звичайно, вони в першу чергу і будуть закриватися у разі дійсно гострої потреби і без врахування фаху, досвіду і всього іншого. Тобто різниця достатньо принципова. Я або свідомо підходжу до вибору, де я служу, з ким я служу і на якій посаді я служу, або я тягну лотерейний білет.
Звісно, ситуації бувають різні, навіть електрик частини чи кухар може опинитись в окопі. Але, як наголошують експерти, це скоріше виняток з правил.
У воюючій країні, в різній обстановці, в тому числі бойовій, може бути потреба, коли людина, яка знаходиться на умовно не бойовій посаді, умовно повар, та, або там механік, який ремонтує автомобілі десь в тилу, та, за якихось обставин може бути направлений для виконання якогось бойового завдання. Але, по-перше, заборонено непідготовлених людей таким чином використовувати, давати їм такі задачі. І це в інтересах командира просто так, ну, задача повинна бути виконана, а не просто люди направлені, непідготовлені, які не знають, як це робити.
Важливо розуміти, що рекрутинг іде паралельно з мобілізацією. Навіть якщо ви отримали повістку, можна одразу відкривати вакансії і подаватися до підрозділу, де у вас є знайомі або про які ви знаєте більше. Бо в ТЦК особливо не розбиратимуться у здібностях новобранця. Для них важлива кількість мобілізованих, дата збору та їх відправлення до військових частин. Рекрутинг не замінить мобілізації, але органічно її доповнює. Однак треба пам'ятати, що найкращі вакансії швидко закінчуються. Сергій Костеж, ICTV, «Факти тижня», Єдині новини.